Всім доброго дня, з вами команда Double-G, Ментор Bitcoin. Сьогодні хочу переглянути позиції по євро. В принципі, і по ГУ. Такий гарний день був, але, на жаль, ГУ дало стоп, а євро дало два тейку. Що я бачив, це те, що ми знімаємо фрактал та похід вище. І я розумів, що це буде лонг, лонг куди? В першу FTA зону, після чого, звичайно, хотілося бачити реакцію. Так як сьогодні бачив шортову Азію більш-менш, яка працювала з імбалансами на 4 годині. Давайте помітимо його. І після чого я розумію, що наступна наша ціль — це буде зняття 4-часового фракталу та заход в імбаланс. Переходжу на годину. В принципі, після чого я. А ну, зачекайте, а то щось. О, загрузилось. В принципі, що я бачу в Франкфурт? Те, що ми робимо саме цю маніпуляцію з заповненням 4-часового ФВГ та робимо ось тут заповнення годинного ФВГ без ніякого закрепа, нічого не даємо, в принципі. Після чого я розумію, що навряд чи Лондон буде перезнімати франк, та я, в принципі, вже тоді шукав для себе модель. Переходжу на 5 хвилин. Давайте переглянемо 5 хвилин. В принципі, я бачу для себе самий звичайний BOS, закреп, після чого похід вище. І, в принципі, була прижималась позиція вже ось тут. Стоп я ховав за Франкфурт обов'язково, тому що я, в принципі, розумів, що Лондон може тут і піти, перезняти хоча б самого себе, і, в принципі, вже після того піти в шорт. Ну і тягнув я, звичайно, на 4-годинний фрактал ось тут. Так як спочатку я закрив цю позицію трішки по-іншому, зараз я вам покажу. У нас був годинний фрактал, я закривав тут позицію, фіксив. Ось так от 2 RR. Після чого я перенабирався, тому що бачив заповнення 15-хвилинних імбалансів. Давайте їх також помітимо. Ось тут, по-перше, було. А по-друге, ось тут.
Якщо ми подивимось з 30 хвилин, якщо я не помиляюсь, там був такий прям чітке заповнення. Так, ось ми можемо побачити full fill 30-хвилинного імбалансу просто. І після чого я шукав для себе 5-хвилинний слом. І, в принципі, чітко після нього була створена друга позиція. Я вже розумів, що немає сенсу ставити стоп за наш Лондон, тому що, в принципі, захищена ліквідність, ми могли вважати ось цей фрактал, за нього ховався стоп. Ну і тейк тягнувся на 4-годинний фрактал. І, в принципі, також 1,7 RR, так от спокійно витягувалось, було приємно забрати і так далі. Я думаю, що можна було навіть 2 RR так спокійно витягувати і 100% отримувати свій тейк. Але фікс є фікс. Давайте переглянемо ГУ, те, що я набирав. Що ми бачимо? Ми бачимо з 4 годин те, що ми заходимо в імбаланс, знімаємо фрактал. Я вважаю, це, в принципі, одна із найсильніших, скажімо так, робіт. Да? Це коли у нас є імбаланс, ми вже робили якесь заповнення його, і в цьому імбалансі ми знімаємо фрактал, після чого похід вище. В принципі, куди я хотів тягнути, це на хай Азії, але, як ми бачимо, отримав стоп, тому що потрібно було трошки нижче тягнути. Зараз я вам покажу, в принципі, де я мав фіксуватись. В принципі, що я для себе помітив, це те, що була інвертація першого імбалансу, після чого був уже створений ось тут мій вход. Якщо я не помиляюсь, десь ось тут. Був створений мій вход, стоп ховав сюди, і єдина моя проблема була в тому, що якщо б я зафіксився, як я хотів, на фулфілі 30-хвилинного імбалансу, тоді я б витягував би спокійно 2 RR би і, в принципі, був би довольний. Але я вирішив тягнути на франк і, в принципі, отримав, на жаль, свій стоп. Але, в принципі, нічого страшного, мені євро дало 2 тейку, тому я в цілому радий. Сьогодні також дивився герчик, не набирав його, тут дивився, є одна дуже цікава модель, але якось я потім про неї розповім, тому що я її тещу і так далі, і також мій друг її тестить. І, в принципі, будемо дивитися, і, ну, буде цікаво подивитись, як вона себе покаже з часом. І, в принципі, можемо подивитись також золото, було прикольно сьогодні. Давайте перейдемо ось сюди. Якщо ми дивимося 4 години, ми бачимо заповнення імбалансу. Після чого на годині я отримав свіп фракталу.
Після чого можна було заходити в лонга спокійно з п'ятихвилинним сломом. Самий звичайний п'ятихвилинний слом. Отримали тут заход в імбаланс, і після чого можна було спокійно заходити. У нас було багато конфірмів. Стоп ховаємо, звичайно, за Лондон. Ну, а взагалі краще ще було б за Азію, але я б ховав би за Лондон і сидів би вже. І куди ми могли тягнути, це, в принципі, або на ПВХ, або на один із фракталів. В принципі, це як цей фрактал, так і, в принципі, хаї наші сесії. Це Азія, наприклад, могла бути. Це було б 1 РР, якщо я не помиляюсь, так. Ну, я збирався тягнути на ось цей фрактал і збирався повністю фіксити вже на ПВХ. Але, як ви бачите, я не набрався, тому що більше гарніше мені виглядала ГУ, <laughs> і, як бачите, на жаль, краще б я набрався в золоті. Тому, якщо вам сподобався такий короткий обзор, то переходьте в Telegram, переходьте в Discord, буду всіх радий бачити. І, в принципі, до нових зустрічей.